Уперше в столиці виступив Віденський філармонічний оркестр. Концерт, присвячений 20-річчю побратимських стосунків між Віднем і Києвом, відбувся в палаці "Україна". Оркестр був створений у далекому 1842 році та є одним із найстаріших і найкращих колективів Європи.
Лише день тому австрійським музикантам аплодував Єреван. Репетиція в палаці "Україна" розпочинається за півтори години до концерту. З-поміж сотні оркестрантів всесвітньо відомого колективу чотири українці. Вони потрапили до Віденського філармонічного оркестру і автоматично до Віденської опери, вигравши надзвичайно складний конкурс. Головні критерії – талант, віртуозність і вміння ансамблювати.
Основным акцентом вообще хороших профессиональных оркестров в Европе является умение слушать и еще более важно умение слышать, умение играть в ансамбле, желание играть в ансамбле, а не играть соло.
Така професія музикантів в оркестрі мусить підстосовуватись і шукати такий звук, який би мішався, який би однорідно звучав в групі. А в опері специфіка така, що немає ніколи майже репетицій. Треба дуже добру читку з листа мати.
Віденський філармонічний оркестр у Києві грає Шуберта, Брамса, Шенберга. З цією новою програмою під орудою Томаса Тілсона побував на багатьох світових сценах. А виступ в Палаці "Україна" в буквальному смислі став для музикантів завершальним акордом і водночас емоційною кульмінацією.
Ми зіграли багато концертів в багатьох країнах, але сьогодні вперше поставили на карті світу позначку місто Київ. Це дуже захоплююче грати тут, і ми раді, що Київ та Відень є містами-побратимами.
Далеко не всім киянам випадало почути наживо гру знаменитого оркестру.
Когда увидела афишу о том, что будет проходить концерт Венского филармонического оркестра, я была очень рада, что Киев будет принимать таких гостей европейского уровня. Поэтому с удовольствием пришла на этот концерт.
Гастролі музикантів розписані на півдесятиліття. Вони бажані на всіх престижних сценах. Музичний подарунок київським шанувальникам класики зробили керівники міст-побратимів.
Цей проект був задуманий нами разом з керівництвом Відня, паном бургомістром Хойпелем, який допоміг нам в організації цього концерту. І відповідний хід, я б сказав так, від нас, від Києва, буде це в цьому місяці виступ національного хореографічного колективу імені Вірського в Відні.
На таких концертах вільних місць у залі не буває, а артисти традиційно грають на біс. Оксана Тупак, Дмитро Мушинський, телеканал "Київ".